Всім привіт, дівчата! Вітаю в себе на каналі. Мене звати Наталя і ви завітали на мій в'язальний канал. Сьогодні в мене буде тижневий в'язовлог. Хочу показати, що я буду в'язати цього тижня. А буду я продовжувати в'язати ось такий светрик для донечки я в'яжу з дуже-дуже теплесенької ниточки. Ця ниточка це 100% шерсть. І мені треба дов'язати ще тільки рукавчики. Я думаю, я швидко дов'яжу цей светрик. Тут у 50 грамах 50 метрів, 100% шерсть, колір 17. Ось така ниточка теплесенька. І мені потрібно дов'язати ще тільки два рукавчики. Цей рукавчик я вже почала в'язати. І я вже показувала цей светрик вам в інших відео у в'язальних мандрах, але я ще його не дов'язала. Хочу поставити ось тут маркерочок, щоб ви бачили, скільки я пров'яжу за цей тиждень. Ну, а тут рукавчик тільки починається. Ось я беру з собою в цей тиждень таку роботу. Це буде робота номер 1. Буду ще, можливо, гудзички пришию, якщо виберу якісь, тому що я ще навіть не маю гудзичків нормальних для цього светрика. І цей светрик, мені здається, він заширокий ще буде на мою донечку, тому, <laughs> напевно, вона буде його носити або аж на наступний рік, або зимою, або в кінці вже зими. <laughs> Не знаю, як подивлюся. І взагалі не знаю, чи вона зможе його носити, тому що це шерсть. Чи буде він приємний до тіла. Я в цьому не впевнена, але в'яжу. Подивимось, як буде носитись. Друга моя робота це буде далі. Я буду далі продовжувати також в'язати свою таку легеньку кофтиночку з ромбами. Ось, нарешті я її трошки розпутала. Я її майже не в'язала. Не знаю, можливо, декілька рядочків тільки. Вона в'яжеться трішки довго.
Ось такі ромбики у мене виходять. Зараз ось такі ажурні ромбики. Я її як почала в в'язальних мандрах, і так і закинула її, не продовжувала далі в'язати. Тому зараз буде якраз час цього тижня на цю кофтиночку. Це ниточка ось така, 100% віскоза, у 100 грамах 220 метрів. Ось так називається. Купляла я в Канаді, тому навіть назву вам не буду казати. Самі бачите, якщо вам цікаво. Ось так виглядають ті ромбики. Ромбики мені дуже подобаються. Я вже навіть не пригадую. Ну, я до автоматизму виробила собі вже ось цей візерунок, <laughs> але зараз мені прийдеться згадувати весь цей візерунок. Треба буде знову сидіти і все рахувати, поки згадаю. Також хочу вам показати бактус, на який він стадії в мене. Бактус я навряд чи буду... В кофтинці я поставлю маркерочок, я просто не взяла його зараз. Я поставлю трішки пізніше. Також бактус. Ось. Зараз я його розпутаю. Камеру зачепила. Пров'язала я вже тут досить таки багато. Навіть не знаю, скільки рапортів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 рапортів. І далі я його не в'яжу, тому що я хочу ввести ще одну ниточку. Я, напевно, куплю ще якусь ниточку, не обов'язково таку саму, тільки мені важливо, щоб метраж співпадав. Але треба купити якийсь колір хоча б схожий, або, не знаю, скомбіную три кольори і буду далі в'язати. Ну, тому що це ще не закінчена робота, і мені хочеться його дов'язати, і взагалі мені дуже подобається <laughs> його в'язати. Я б його і в'язала, і в'язала, але ну, Не в'яжу, тому що я хочу ввести ще один колір і тримаю цей малесенький моточок на то, щоб ввести ще один колір, щоб якісь полосочки зробити. Це все, дівчата, понеділок сьогодні я буду в'язати протягом тижня і ще протягом тижня буду до вас підключатись. Зустрінемось і не переключайтесь. Привіт, дівчата, ще раз. Сьогодні вівторок, друге в мене підключення, але буде таке коротеньке підключення. Я хочу вам показати, що я ще буду в'язати цього тижня. А буду я в'язати ось таке полотно вже в мене виходить. І як думаєте, що це буде? <laughs> Це буде осінній декор. Це буде в мене такий гарбузик такого жовтого яскравого кольору. Можливо, ще один пізніше зв'яжу, але спочатку хоча б один попробую зв'язати. В'яжу я по майстер-класу Світлани Островської. Її канал називається Світлана Островська проєктний зошит. Заходьте на її канал, я посилання залишаю внизу в описі до цього відео. І також, напевно, посилання залишу на її цей гарбузик. Заходьте до неї на канал, переглядайте. Дуже-дуже гарні гарбузики получаються. Я надіюсь, в мене получиться також гарбузик красивенький. І я вам покажу в кінці тижня, який гарбузик в мене получився. Тому закінчую це підключення і йду далі в'язати. Привіт, дівчата! Вітаю в себе на каналі. Це моє останнє вже підключення у цьому в'язовлозі. Хочу показати, що я дов'язала. Це ниточки я вам пізніше трішки покажу, які я собі придбала. Давайте почнемо зі светрика. Светрику треба було дов'язати ще рукавчики. Тут в мене дитина вже зняла маркерочок. А ні, він ще є. А я думала, вона вже зняла. Я його знімаю. Я його попрала з маркерочком. Нічого страшного. Я рукавчики вже дов'язала, попрала цей светрик, він ще такий вологий трішки, рукавчики вологі. Ще треба його ставити, сушити. Светрик вийшов такий простенький. Я думаю, тут якісь квіточки вишию, напевно, ну, щоб було трішки цікавіше. І він заширокий на мою донечку, тому вона буде в ньому ходити трішечки пізніше, не зараз. Також я зв'язала гарбузики. Я вам показувала ось цей, таку ниточку. І цей гарбузик зв'язала я в одну ниточку, в одне складення. І він трошки просвічується. Трішечки видно ось цей наповнювач.
І я зв'язала ще інший гарбузик. Цей гарбузик я в'язала з цієї ниточки. Це 100% котон, ниточка Rainbow. І у 50 грамах тут 170 метрів. У два складення я в'язала. І цей гарбузик мені трішечки більше подобається, тому що він, ниточка така яскравіша, цей блідіший колір. З цієї ниточки, до речі, я в'язала плед, тобто квадратик для прапору єдності. Ось такого. Це, а ні, перепрошую, я в'язала закрило, а це котон. Це я з іншої в'язала, напутала. Ну, ось такі два гарбузики в мене получились. Мені подобаються. Також я в'язала ще цього тижня свій светрик. Ось мій маркерочок. Скільки я тут пров'язала? Зараз покажу. 6 сантиметрів тільки я змогла пров'язати. Ну, я закінчила вже ось цей ромбик, тобто тут вже 3 ромбика вив'язано, і почала новий ромбик вив'язувати. Ну, в'яжеться цей джемперочок мені, ну, трішки довго. <laughs> Але ниточка така приємна, приємна на дотик. Мені дуже він подобається, мені подобається його в'язати. Також хочу показати вам ниточку нову. Я їздила в магазин з дитиною, хотіла купити собі ниточку для того, щоб закінчити в'язати свій бактус. Але, на моє розчарування, там немає такої ниточки, ну взагалі, навіть схожої немає. Тут чомусь нитки переважно, якщо не акрил, то шерсть можна знайти, але ниточка дуже-дуже товста буде. Мені товсту туди не потрібно, мені треба тонку. І я не можу знайти тут в Канаді такої ниточки, і прийдеться мені замовити все-таки її онлайн з іншої країни. Ну і щоб себе потішити, я <laughs> купила отаку ниточку. 80% акрил, 20% шерсть. Тут у 85 грамах 180 метрів. Оце така сама, просто інший колір. Хочу зв'язати дитині шапочку з такої ниточки. Подивлюсь, як я ще не пробувала зразочки в'язати, подивлюсь, як буде ця ниточка лягати. Але ну, такий колір такий бліденький, бліденький рожевий. Я подумала, що яскравого вона <laughs> рожевого вже має багато. І треба чуть-чуть блідіший якийсь колір, або навіть ось такий Такий колір слонової кісточки. Та, це навіть не білий колір, це такий кремовий. Зв'яжу ще, може, з такої ниточки їй шапочку. Ну, або з такої, або з такої зв'яжу шапочку, точно ще не вибрала. Ось такий в мене вийшов цього тижня в'язовлог. Буду закінчувати його. Хотіла купити одну ниточку, але вийшло зовсім інше. Це так в мене часто буває. І буду далі йти в'язати свій светрик, напевно, або пробувати в'язати донечці шапочку. Не знаю, напевно, буду дов'язувати светрик, бо щось... Хоча їй вже і шапочку треба, бо в нас вже холодніше стало. От тут в Канаді літо рахується до 21 вересня. І от 21-го, навіть чи 22-го, тут до 21-го ще можна було ходити на короткий рукав, в футболочці, теплесенько було. А от іменно після 21-го стало холодно. І вже треба одягати дитину і ну, якусь шапочку треба їй, ну, напевно, ще не в'язану, не таку теплесеньку, але шапочку вже треба, тому що вітер. І в Канаді взагалі тут вітри завжди є майже. Ну, принаймні в нас, на нашому районі є. От такі то справи, дівчата, в мене. Я йду далі працювати, вам бажаю мирного неба і всього-всього вам самого хорошого. Надіюсь, вам сподобався мій такий міні-в'язовлог. Йду я його редагувати і буду на канал публікувати. Все, гарного вам дня, па-па!